Вітаю! Сьогодні говоритимемо про літературу 20-30-х років ХХ століття. Саме в цей час наше письменство остаточно стає модерним за змістом і формами, шукає нових стилів і манер творчості. У жоден період історії розвитку мистецтва слова літературний процес не був таким складним і динамічним, як у 20-ті роки. Характерною його ознакою була з'ява різноманітних літературних груп, організацій, жваві дискусії стосовно шляхів розвитку української літератури, найрезонанснішою з яких була дискусія 1925-1927 років. Митці об'єднувалися за спільними світовідчуттями, естетичними принципами і поглядами на суспільство і процес творчості. Так виникають угруповання «Біла студія», «Нова генерація», «Гарт», «Плуг», «Вапліте», «Ланка», «Марс» та інші. Проте такий плюралізм, мистецьке розмаїття було цинічно винищено радянською владою. У часи сталінізму приблизно 500 українських письменників було знищено в таборах. Серед них і Микола Зеров, Євген Плужник, Валер'ян Підмогильний, Михайль Семенко, Лесь Курбас, Микола Куліш та багато-багато інших. На означення цього явища Юрій Лавріненко запропонував термін «розстріляне відродження». Це умовна назва літературно-мистецької генерації 20-х, початку 30-х років ХХ століття, репресованої більшовицьким режимом. Частина письменників в таких антилюдських умовах йшла на внутрішній компроміс, колаборувала з владою. Одним із найяскравіших явищ поезії того часу стала творчість Павла Григоровича Тичини. 1918 року побачила світ його перша поетична збірка «Сонячні кларнети», яку зустріли більше, ніж прихильно. Англійський критик Джон Фут назвав Тичину наймузикальнішим ліриком у світі. Андрій Ніковський писав: «Це сурми світла, космічного ритму, трембіти, зіткані з проміння». А літературознавець Олександр Білецький зауважував: ніби щойно прокинувшись, він відкрив очі на світ і основне начало Всесвіту побачив у ритмічному русі, гармонійному звукові, музиці. Цей ритм Всесвіту і є сонячними кларнетами. Літературознавець Юрій Лавріненко назвав творчу манеру письма раннього Павла Тичини кларнетизмом. Для нього характерними є музикальність як принцип світобачення, аристократичність духу, філософська ідея всеєдності, гармонії, пантеїзм, тобто філософське вчення, що ототожнює Бога з природою, принцип синестезії – це кольоровий слух і слуховий колір, наприклад, мов золото поколото біжить тече ріка як музика, синтез традиціоналізму і модернізму, що найперше символізму.
У 30-ті роки ХХ століття відбувся трагічний злам у творчості поета. В умовах антиукраїнського терору він поступається перед насильством радянської влади і починає писати тенденційні вірші на догоду владі. Євген Маланюк у поезії сучасників так скаже про це: «Від кларнета твого пофарбована дудка зосталась, в окривавлений жовтень ясна обернулась весна». Ми ж зосередимося на ранній творчості Павла Тичини, зокрема на поезіях «Ви знаєте, як липа шелестить», «О панно Інно», «Пам'яті 30». Вірш «Ви знаєте, як липа шелестить» був написаний 6 травня 1911 року ще в досонячно-кларнетівський період. За жанром це ліричний вірш, у якому поєднано характеристики інтимної та пейзажної лірики. Центральним мотивом цієї поезії є світле і радісне почуття кохання весняної ночі, єдність людини з природою, захоплення мудрістю, красою і доцільністю світобудови. Основний композиційний прийом граційного паралелізму картин природи і людських переживань, а також симетрично розташовані запитання і відповіді всередині строф надають композиції вірша елегантної стрункості. Ліричний герой поезії, його душа споріднені з Всесвітом, вони тонко відчувають найменші зміни в ньому. Твір побудовано на засадах діалогізму. Ліричний герой звертається до уявного співрозмовника, витворюючи поетичну атмосферу української ночі, осяяної срібною палітрою місяця, увиразненої духмяним запахом липи та її тихим шелестом, озвученої співом солов'я та голосом ліричного героя. Персоніфікація «сплять старі гаї», вони все бачать крізь тумани, анафори «ви знаєте», «ви чули ж бо», риторичні звертання, запитання «ви знаєте, як липа шелестить у місячні весняні ночі», «ви знаєте, як сплять старі гаї», риторичні оклики «та ви вже знаєте, як сплять гаї», стилістична фігура замовчування, а солов'ї, трикратні повтори «кохана спить» і звукові образи, асонанси «і» у місячні, весняні ночі тощо емоційно увиразнюють загальну палітру вірша. Прикметним є і своєрідний перегук цього твору з поезією Олександра Олеся «Чари ночі». Поезія «О панно Інно» за жанром ліричний вірш. Твір є монологом ліричного героя. Він самотній, у стані психологічного роздвоєння. Справа в тому, що ще в ранній юності Тичина романтично закохався водночас у двох сестер – Поліну та Інну Коновал, доньок чернігівського поета Івана Коновала, який використовував псевдонім Воронківський. У його домі часто відбувалися літературні вечори, куди приходив і 20-літній семінарист Павло Тичина. Особливо запала в серце поетові Поліна, але вона не відповіла взаємністю. Ця нерозділена любов і лягла в основу поезії «О панно Інно».
Ліричний герой пригадує атмосферу колишнього кохання. Гама його почуттів відтворюється через зорові враження, що переходять у музичні. Очі як музика, як спів, а слухові переходять у зорові, що нагадують очі милої. Автор використовує антитезу як композиційний прийом. Холодним снігам протиставляється весняне квітування лугів, часу розквіту кохання. Образ кохання як квітучого лугу підказує думку про неповторність і скороминущість спалаху почуття. Любові усміх квітне раз, ще й тлінно. Після згасання ж спалаху любові особливо разюче відчувається самотність, безнадія, фатальність існування. Це відчуття митець посилює рефреном «Сніги, сніги, сніги». Зрештою, світ героя і стає звужений до обширу вікна і білих снігів. Символічний образ білого снігу тут позначає забуття і втрату. Для характеристики своєї закоханості ліричний герой добирає неологізми «дитинно», «злотоцінно», обірвані й номінативні, тобто називні речення «вікно», «сніги», фігури замовчування, логічні, психологічні і ритмічні паузи, звукопис, алітерації і асонанси, повтори – усі вони увиразнюють образ закоханого, працюють на реалізацію загального задуму твору. Події січня 1918 року лягли в основу поезії Павла Тичини «Пам'яті 30». Тоді Червона армія на чолі з генералом Михайлом Муравйовим наступала на Київ. Командування української армії вислало їй назустріч гайдамаків, а також кілька сотень київських гімназистів, ще зовсім дітей. Бої були нерівні. В оточення потрапив загін із приблизно 300 гімназистів, які мужньо оборонялися, але всі загинули біля залізничної станції Крути в Чернігівській області. 30 героїв Крут було перепоховано на Аскольдовій могилі в Києві. За жанром «Пам'яті 30» вірш «Реквієм». Реквієм узагалі – це траурна заупокійна меса, а також музичний жанр, написаний у формі і на тексти заупокійної меси. Провідним мотивом твору є утвердження патріотизму і гуманізму, засудження жорстокості, терору, ненависті. Вірш проймає скорботно-патетична тональність. Поет із глибоким сумом розповідає про загибель мучнів українців, славних, молодих. Тичина їх сприймає як український цвіт, національну еліту. Поет усвідомлює й драматичний шлях України. По кривавій по дорозі нам іти у світ. Яскраві епітети славних, молодих, метонімія, зрадника рука, біблійні образи, зокрема Каїна, символу вбивці, кровопролиття й зради, вимальовують драматичну картину жорстокості. Звернімося тепер до розгляду творчості київських неокласиків. Неокласика – умовна назва естетичної платформи невеликого кола київських поетів, літературознавців і перекладачів періоду розстріляного відродження, а саме Миколи Зерова, якого вважають лідером неокласиків, Михайла Драй-Хмари, Павла Филиповича, Юрія Клена, справжнє прізвище якого Освальд Бургард, Максима Рильського.
Неокласики не дбали про своє організаційне оформлення і не виступали з ідейно-естетичними маніфестами. Це радше неформальне товариство вільних митців, що гуртувалося спочатку при часописі «Книгар», а згодом навколо видавництва «Слово». Зауважте, будь ласка, що Михайло Драй-Хмара в сонеті «Лебеді» назвав неокласиків «гроном п'ятірним нездоланих співців», а їхнім своєрідним естетичним кредо є сонет Миколи Зерова «Про дому», що перекладається з латини як «на захист». Початковою назвою цього твору була «Молода Україна». Зацитую. «Класична пластика і контур строгий, і логіки залізна течія – оце твоя поезія дорога. Леконт де Ліль, Жозе Ередіа, парнаських зір незахідне сузір'я зведуть тебе на справжні верхогір'я». Спільними рисами творчості неокласиків є аристократизм духу, протистояння духовній варваризації суспільства, орієнтація на довершену культуру поетичного мислення і дисципліну поетичного мовлення, тяжіння до гармонії між раціональною сферою та почуттями, захоплення досконалістю античної лірики, літератури відродження та класицизму, філігранністю творів французьких парнасців. Програма ЗНО з української літератури передбачає вивчення поезії Миколи Зерова «Київ. Традиція» і поезії Максима Рильського «Молюсь і вірю». Почнімо з першої. Миколу Зерова Олена Теліга називала великим ерудитом, природженим естетом. І така характеристика не випадкова. Цей український літературознавець, критик, учений до останньої хвилини, коли його розстріляли в урочищі Сандармох, що в Карелії, перекладав українською Енеїду Вергілія. Звернімося до аналізу сонету «Київ. Традиція». Сонет – це ліричний твір усталеної форми, що виник у 13 столітті на Сицилії. Данте Аліг'єрі одним із перших написав книгу сонетів «Нове життя». Розквіту жанр досяг у творчості Франческо Петрарки. Сонет складається з 14 рядків, згрупованих як два катрени, тобто строфи з чотирьох рядків, і два терцети, строфа із трьох рядків. Це класичний сонет. Або з трьох катренів і одного двовірша, що має парне римування. Це шекспірівський сонет. «Київ. Традиція» – зразок класичного сонету, що увійшов до циклу «Київ» збірки Камена. Камена, до речі, це римський варіант грецького слова «муза». Образ Києва у творі поет інтерпретував як модель буття в історіософському вимірі, тобто філософськи осмислюючи історію. Починається твір із розвитку думки про нездоланність міста перед напасниками. Поет творить образи Данпарштата, готського міста IV століття над Дніпром, Болеслава Хороброго, польського короля, який щербив меча об золоті ворота. Далі в тексті є згадка про відвідини Києва Еріхом Лясотою. Це посол німецького імператора Рудольфа II, який описав місто в своєму щоденнику. Згадано тут і французького інженера Гійома Левасера Боплана. Він змалював наші землі у своєму творі «Опис України».
У фіналі поезії іронічно звучить вказівка на авторову сучасність. «В тобі розбили табір аспанфути», тобто асоціація панфутуристів. Є тут і згадка про Павла Тичину, його збірку «Плуг». Тут і Тичина, голосний і юний, животворив душею давній міт і плуга вів у сонячні комуни. Центральним мотивом цього сонету, отже, є утвердження незнищенності Києва, культури, духовних вимірів народу. Ще один поет-неокласик, перекладач, публіцист, фольклорист, етнограф, мистецтвознавець, літературознавець, мовознавець – це Максим Рильський. За висловом Євгена Маланюка, він один із найбільш справжніх, органічних поетів нашого століття. Його ліричний вірш, вірш «Рефлексія», «Молюсь і вірю», сповнений оптимізму. Кожен його рядок наснажений світлими тонами. Саме тому ліричний герой поезії клянеться, що буде жити, доки йому дозволить дух життя. Автор майстерно відтворює красу почуттів ліричного героя, його єдність із природою, стан закоханості у світ. Композиційно твір вибудовано як монолог, але поет здійснює майстерний психоаналіз внутрішнього світу персонажа. Підсилюють вишуканість почуттів героя пейзажні штрихи. Грає вітер, голуби ясної вроди черкають неба береги. Анафори, риторичні звертання оклики, інверсії, епітети. Досить широка палітра художніх засобів, якими щедро наснажив цей твір Максим Рильський. На сьогодні в мене все. Наступного разу зосередимося на вивченні творчості Миколи Хвильового, Юрія Яновського та Володимира Сосюри. Простежимо, чим небезпечний фанатизм, зануримося в дивовижний світ дитинства і дізнаємося, за що Володимира Сосюру звинуватили в буржуазному націоналізмові. До нових зустрічей!